Василь, доброго дня!
Доброго дня.
Сьогодні ми з тобою приїхали на Чернівеччину, в досить такий великий регіон, який займається вирощуванням капусти різного виду. І зараз я бачу, що йде масовий збір капусти пекінської. Я хотів би тобі задати декілька питань, як це відбувається, які, які процеси, які терміни, чого досягають фермери і взагалі з чим стикаються при вирощуванні даної культури. Скажи, будь ласка, от досить непогана ділянка, велике зелене поле, але бачу, що є невеликі плями з проблемами. Скажи, що це, що це таке, з чим стикається фермер і, і коли взагалі вона починає рости, ця культура? Бо, наскільки я знаю, пекінка досить інтенсивно розвивається, да, такий короткий період росту. І з чим стикаються фермери в даний час?
Ну, в розсаді в основному її висівають це в перших числах липня, і розсада десь це приблизно двадцять два — двадцять п'ять днів. Е, потім висаджують кінець липня вже на поля. В основному це йде основна, основне захворювання, це йде бактеріоз, трошки є вірусів, пероноспороз, альтернаріоз.
Угу. Тобто така досить бистра культура, але стикаються з таким великим набіром проблем, да?
От таке. Е, ну так, але тут, тут є ще один нюанс такий, що велика е, плотність посадок е, культури.
Угу.
І, ну, це не монокультура, бо тому що люди вже навчилися після капусти ставити щось друге, міняти культурами, але тим не менше е, близьке розміщення культур, практично можна сказати, що одні й ті самі хрестоцвітні ставляться майже на од-, на одній площі, хоча ті площі і міняються, ну все рівно шкідники десь перелітають.
Угу. На одній площі, да? На одній площі.
Е, заміна культури йде не, там, не років п'ять-шість, а можна сказати там два-три роки, і тому то поширеність велика.
Василь, скажи, будь ласка, яка густота даної культури, якщо ми беремо такі терміни, як ти називаєш, що це початок
Від сімдесяти до дев'яноста тисяч на гектар.
вісімдесят-дев'яносто тисяч на гектар, це та густота, яка дозволяє отримати е, врожайність
Так, так, так. Навіть дуже непогано, і там біля ста тонн з гектара.
біля ста тонн з гектара.
Так.
Якщо чиста культура, якщо е, фермер, якщо фермер справляється з цим набором е, хвороб, які, які розвиваються на, на даній капусті, то можна отримати сто тонн з гектара.
Можна і більше, на, спокійно. Так, так, так.
сто тонн з гектара. Вона е, все реалізується в свіжому вигляді, але чи, чи є якісь чи зберігання є?
М, Через, через збере-, е, збереження в основному склади це йдуть, е, з природним охолодженням. Тобто от зараз у нас перше листопада, Склади відкриті, капуста завозиться у склад, температури падають, падають температури практично там до нуля градусів, до, ну, до мінуса закриваються склади, коли йде мінус, а так п'ять-сім і опускається до одного-двох градусів температура.
Угу. Угу. До одного-двох градусів.
Є люди, у яких склади вже з контрольованим якимось кліматом, ну, може не газові камери, але такі, що...
Угу. Але модифікація якась відбувається, да?
Так, так, так.
І період...
Село росте, село росте, село розвивається.
Угу.
Люди дуже працьовиті, люди дуже толкові в цьому, у цій справі, люди вчаться постійно.
Угу.
Так що з кожним роком ти приїжджаєш, бачиш... Перс...
Є якісь зміни, да? Є якісь зміни.
Так, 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 так.
Але період, е- завдяки зберіганню збільшується період реалізації, да? Тобто вони до квітня місяця.
Так, до квітня місяця спокійно.
До квітня місяця.
Спокійно.
Що, на що треба звернути в розрізі при пекінській капусті?
Яка, перше, чи є внутрішнє потемніння, тобто тут може бути, це вже в загальному, якщо у нас склалися так погодні умови і десь недопрацьовано було по кальцію, значить,
Давай, може, роз, розріжемо, да, його. Ага. Тобто наряду з хворобами ще є, ще є актуальні питання по живленню, да?
так, фізіоло-, фізіологічні захворювання, оце, оце тут, тут чисто, тут питань нема, отут може бути внутрішнє потемніння, це за рахунок десь нестачі кальцію під час розвитку культури.
Давайте подивимося. Внутрішня структура чиста, да?
Плюс, допустимо, по різних, припустимо, по різних гібридах, оце місце розрізу, воно у різних капустів більше.
Угу.
Плюс, яка, от, наприклад, по забарвленню до середини, як воно забарвлюється в колір.
Тобто ми звертаємо увагу на внутрішню структуру, на наявність некрозів.
Так.
Так, ми звертаємо увагу на колір внутрі при розрізі. І виходячи з твоєї розповіді, можна сказати, що кальцій є таким досить важливим елементом для е, цієї культури, для пекінської капусти.
Дуже, дуже, дуже. Бували, бували роки, коли так співпадали погодні умови, що причому люди давали кальцію, ну все рівно він до кінця не споживався, не, не споживався, напевно.
Угу. Не засвоювався.
І от не засвоївся, так. І отут внутрішнє потемніння, і це було проблемою.
Була проблема. Ну, на даному... На, на...
Ця проблема була не тільки в якихось окремих господарствах, практично по цілому регіоні.
Угу.
На даний момент прекрасно.
Тобто нара...
Справи...
наразі ми бачимо, що є пошкодження е, такими основними хворобами, як бактеріоз проявляється, альтернарія, але при розрізі ми бачимо, що культура досить чиста, да?
Так.
Тобто справилися.
Справилися. Цього року справилися і хороший результат.
Е, скажи, саме, саме в цьому господарстві, в регіоні, як, як результат в регіоні?
Саме в цьому господарстві хороший. Ну, якщо брати порівняні з минулими роками краще, але дуже сильно ударили у літі віруси.
Угу.
По бактеріозах трошки краще, як минулими роками.
Тобто, порівняно з минулими роками по бактеріозам пройшли простіше, але за рахунок розповсюдження, напевно, що шкідників зайшли віруси, да?
Так. Вірусних. Так, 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 так.
Зайшли віруси. Е, скажи, будь ласка, використовується капельна лента?
Звичайно.
Звичайно, капельна лента, інтенсивна культура, бистроростуща культура, тільки без поливу.
Звичайно. Так. Інтенсивна культура. Так, це без поливу, це взагалі дуже важко щось зробити.
Про капельну ленту скажи, будь ласка, який водовилив може бути, яке розміщення емітерів?
Ну, в основному ставлять емітери через двадцять сантиметрів п'ятсот літрів в годину. За рахунок цього добиваються більш довших посадок.
Угу.
Густіше нема сенсу. Емітери мається на увазі.
Емітери маються. Тобто, можна сказати, що це стандартна капельна стрічка, да?
Так, практично, якщо брати от в цьому регіоні, значить через двадцять сантиметрів п'ятсот літрів в годину сто метрів, це десь дев'яносто відсотків, може і більше, краплинного зрошення.
Угу. Тобто, використовуючи, в принципі, стандартну капельну стрічку, можна досягати гарного результату, рівномірність поліва, да, то, тому що засвоюваність кальція дуже залежить від поглинання води.
Так. Так. Ну, пекінка, пекінка визріла.
Можемо мати
От дивіться, ми взяли там одну таку, не, не з самих нових, так?
різок.
Та, це от, от ми бачимо, пекінка оця десь приблизно, якщо брати по вазі, ми заберемо, от, наприклад, листя.
Я вже бачу, що... Угу.
Дивіться, от вона красива.
Ну, да. Дивись, порівняно з тим, що ми з тобою, да, ми пожаліли.
Да, ну це ми взяли саме, бо ми пожаліли господаря, а він не бачить, то ми від нього взяли одну пекінку, може нічого не скаже, як побачить. От. Бачите, оцю...
Підожди, підожди, ти її приготував таким, от так, оце під, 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 під супермаркет.
Да. Отак вона йде вже під, під супермаркет. Так. От, ну, якщо в даний момент, якщо, якщо в даний, якщо в даний момент, вон красиво пекінка, руки грязні трошки.
А ну ще раз так покажи, щоб всі бачили, тому що, знаєш... Угу. Угу.
От ми можемо подивитися. Ну, тримай.
Тримаю. Внутрішній розріз.
Прекрасно.
Прекрасно. Давай так покажемо.
Дуже красиво.
Тобто ми бачимо, що досить невеликий качан, гарна внутрішня структура, і бачимо, що немає в нас тих некрозів, про які ти говорив, да?
Так.
Що кальцій засвоювався, поливом справилися.
Так, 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 так. З зовнішньої сторони також вон, нема от чорних цяток, які йдуть потім під час збереження при високих температурах.
Угу, угу.
Ну, в принципі, ми можемо вон, лупити її, і вся капуста до середини, вона чистенька, вона красива, питань нема.
Чистенько. Бачиш, на білоголових капустах знімають листя для того, щоб подивитися пораження тріпсом, а тут трошки інша ситуація.
Так.
Василь зараз підчищає листки для того, щоб зрозуміти, чи є некрози, чи з'являються некрози.
І смачна.
Смачна. Смачна. Тобто ми можемо сказати, що даний сезон в, в даному місці, на даному полі, да, фермер пройшов непогано. Тобто врожайність, на твій погляд, тут буде достойна. Да?
Так, так. Я думаю, що буде, буде десь сто тонн вкриє.
Пекінка сформувалася сто тонн. сто тонн буде.
Є проблеми, є проблеми в основному по бактеріозах, але, ну, скажімо, відійде, може там якийсь сотий відсоток тих, що уражені по бактеріозах, але так в загальному дуже хорошо.
Угу.
Дуже нормально.
Дякую за розповідь. Я думаю, що <laughs> такий досвід і така розповідь допоможе нашим фермерам в подальшому робити менше таких помилок, да, і отримувати.
Дякую за ніж. Помилок. Ну, це навіть не помилка, це, напевно, що як.
Ну, ми акцентували на те, що може бути з даною культурою.
Так, так.
Да? Тобто,
Це, це більше навіть чуйка господаря, як він от з цим справляється. Бо це стандартно, стандартно от, ці питання є.
бачиш, ти говориш про чуйку, але акцентуєш увагу, що це стандартні питання, які виникають на даній культурі.
Так. І от людина повинна вспіти зреагувати правильно на, на ці питання, на ці проблеми.
Дякую, дякую. Дуже приємно було поспілкуватися.
Щасливо.
До зустрічі.